Тремтить у темних водах, у далекий край лежить.
Доброго дня, шановні мешканці та гості нашого міста. А цей день справді добрий, адже зібрав всіх небайдужих для відзначення важливої події нашого славного квітучого краю. Ми святкуємо 462-гу річницю з дня народження міста та 71-шу річницю з дня визволення Яготина від німецько-фашистських загарбників.
Як бурхливі води супою, так швидко і невпинно збігають роки. Але ніколи не забудеться героїчний подвиг нашого народу, подвиг тих, хто зі зброєю в руках захищав свою вітчизну. Із вуст в уста, із покоління в покоління будуть передаватися легенди про тих, хто трудовим та ратним подвигом кував свободу і незалежність нашої батьківщини.
71-й рік минає з тих останніх тривожних днів і ночей, які закінчились радісним ранком. 21 вересня 1943 року замовкли останні постріли і над Яготином замайорів прапор визволення.
Яготинщина багата героями, адже славиться двома двічі героями Радянського Союзу. Це генерал-полковник Андрій Кравченко із села Сулимівка та майор Михайло Бондаренко, уродженець села Богданівки.
Навіки вкрили свої імена невмирущою славою герої Радянського Союзу Василь Кравченко та Іван Борщик, село Годунівка, Андрій Гирич, місто Яготин, Іван Бранець, село Райківщина, Володимир Кайдаш, місто Яготин.
Ми пишаємось чотирма кавалерами орденів слави: Євгеном Гелеверою, село Лозовий Яр, Миколою Дубощієм, місто Яготин, Миколою Козловським, хутір Рокитне та Володимиром Ходусом, місто Яготин.
Імена рядових воїнів, сержантів, старшин та офіцерів також навіки вкарбовані в літопис Великої Вітчизняної війни та героїчну історію Яготинського краю.
Орденами і медалями нагороджено більше 3600 мешканців району. Тільки у Яготині за участь у боях нагороди отримали понад 1200 чоловік. І сьогодні ми з вдячністю вшановуємо всіх, хто ціною власного життя подарував нам мирне сьогодення.
Урочисте зібрання на честь 71-ї річниці визволення Яготина від німецько-фашистських загарбників оголошується відкритим. До слова запрошуємо господиню нашого міста, міського голову Наталію Миколаївну Дзюбу.
Дорогі і шановні яготинці, дорогі і шановні гості, дуже сьогодні приємно святкувати подвійну дату. Ми сьогодні святкуємо і день нашого народження, і день визволення. І ви знаєте, от мені на думку прийшли слова нашого давнього філософа, який говорив: «Вклоніться минулому і засукайте рукава перед майбутнім». То я хочу вклонитися всім, всім, хто працював 462 роки на благо нашого міста, хто воював, хто визволяв, хто чекав дома, хто трудився на полі і на підприємстві, хто воював в Афганістані і хто захищав нашу домівку в різних куточках нашої земної кулі. Я хочу вклонитися вдовам і дітям війни, які по сьогоднішній день у своїй пам'яті бережуть історію нашого краю. Звичайно, низький уклін всім, хто сьогодні своєю позицією, своїм громадянським боргом підтримує наш край, наш Яготин, наше рідне місто. Я вдячна кожному з вас за терпіння, за мудрість, за виваженість, за те, що кожен з вас любить свою рідну землю, свій рідний край, свій Яготин. Любить, починаючи з своєї домівки, любить, починаючи з виховання своїх дітей, працюючи на підприємстві, говорячи з сусідом і підтримуючи сусіда, небайдужістю своєю до тієї складної ситуації, яка сьогодні в нас в країні, теж дуже-дуже вам дякую. Тому що від кожного з вас, від вашої позиції сьогодні залежить, як ми будемо жити завтра, як ми будемо жити у нашому місті, у нашому краї, у нашій вітчизні. Ви знаєте, я ніколи не була прибічником популізму. Можна багато критикувати, можна багато говорити, що зроблено не так, а й воно дійсно багато чого не зроблено. Але поки кожен з нас не подумає і не критично не вирішить, що я зробив для міста, що я зробив для України, не буде в нас порядку. То, дорогі мої шановні, сьогоднішнє свято у нас тільки розпочинається. І розпочинається воно дійсно як данина пам'яті всім тим, хто віддавав себе і в труді, і в бою, і в сім'ї на благо нашого краю. І, звичайно, сьогоднішні заходи будуть йти до вечора. Але ви знаєте, от сьогодні ми святкуємо в якійсь мірі день нашого народження. Кажуть, що в день народження Бог чує все.
І ангели-охоронці є в кожного краю, в кожному місці. То я хочу звернутися теж до ангелів-охоронців, які над кожним із нас, щоб наші ангели-охоронці і Бог напередодні великого церковного свята завтра уберіг наш край, уберіг наше місто, щоб завжди у нас було мирне небо, стабільність і впевненість в завтрашньому дню. І, звичайно, здоров'я, щастя, успіхи кожній родині яготинців, нашим шановним гостям з Молдавії, нашим гостям з Київської області, які сьогодні теж на свято. Давайте, кажуть, жить у нашій вітчизні довго і щасливо. Святом, дорогі мої!
Запрошуємо до вітального слова голову Яготинської районної державної адміністрації Віктора Григоровича Грицая та голову Яготинської районної ради Сергія Вікторовича Лисенка.
Шановні яготинці, шановні наші гості, дозвольте мені привітати вас сьогодні із знаменною подією, з подією, яка 21 вересня 1943 року 40-ва армія звільнила наше місто від загарбників німецько-фашистських, від коричневої чуми. І вже пройшли десятиліття, пройдуть і століття, але на цю алею слави вдячні яготинці ніколи не забудуть дорогу. Вони завжди будуть приходити сюди, щоб низько вклонитися тим захисникам вітчизни, тим, хто поклав своє життя, поклав свою молодість на те, щоб ми жили у вільній, незалежній країні. Велику ціну заплатила Україна за ту перемогу. Не було жодної хати, не було жодної сім'ї, якої б не торкнулося лихоліття Великої Вітчизняної війни. І наші земляки, які віддали життя за те, щоб ми жили мирно, спокійно, в злагоді, вони сьогодні навічно записані в граніті на цих стелах. Багато віддано, багато покладено на алтар перемоги. Вони горіли в танках, вони йшли під воду при форсуванні Дніпра. Вони гинули в концтаборах, але вони не скорились. Не скорились, тому що народ з козацьким духом нескоринний, і його поработить неможливо. І в сьогоднішній день мені б хотілося побажати всім вам, нашим дітям і онукам, щоб вони ніколи не зазнали лихоліть війни, які зазнали наші батьки і діди.
Але, на жаль, війна сьогодні на наших кордонах. І сьогодні гинуть наші люди, вже є сотні загинувших, які відстоюють незалежність, суверенітет і європейський вибір нашої держави. Тому кожен із нас на своєму робочому місці, кожен із нас повинен зробити все, щоб ми забезпечили як обороноздатність нашої країни, так і розквіт нашої економіки. Я хочу привітати вас всіх з цим днем, побажати всім, звичайно, кріпкого здоров'я, звичайно, радощів, звичайно, благополуччя, звичайно, успіхів у всьому, щоб жили і радувались, і щоб дійсно наше небо було мирним і голубим, щоб ми могли виховувати своїх дітей, онуків, щоб ми могли вирощувати хліб, жити в спокої і радості. Я бажаю всім благополуччя, достатку, нашим ветеранам, щоб не ятрились їхні рани, щоб не боліла їх душа, щоб у їх були тільки хороші новини від дітей, від нашої громадськості, від нашого суспільства і від усіх нас. Всім добра, злагоди, благополуччя і успіхів у всьому. Слава Україні!
Шановні мешканці міста, щиро вітаю вас з Днем міста та 71-ю річницею визволення від фашистсько-німецьких загарбників. День міста – це свято кожного, хто народився, жив та й зараз живе на нашій квітучій землі. Це свято наших поважних друзів та гостей, для яких місто стало вже рідним. Яготин завжди був в центрі історичних подій, завжди славився своєю привітністю, гостинністю та відношенням до своєї культурної спадщини. Сьогодні я хочу побажати, щоб в дім кожного мешканця війшли тепло та радість, щоб в серці кожного горіла надія, впевненість в те, що завтра ми збудуємо нове і краще разом всією громадою Яготинщини. І пам'ятати вічну славу героям, які дали змогу нам сьогодні проводити це святкування. Слава Україні!
Яготинщина – край закоханих у рідну землю трудівників, які ведуть свій родовід із сивої давнини. І найбільша цінність міста – це його мешканці. Трударі, поети, письменники, художники, музиканти, вчителі, лікарі, які щодня докладають максимум зусиль, вмінь, таланту для покращення нашого сьогодення.
За мене, за тебе, за всю батьківщину, хто фронтом звитяги йшов поруч з тобою, боровся з фашизмом, тоді партизанив і ворога нищив героям незнаним. Згадай їх усіх, замордованих, вбитих, і гідно живи їх життям недожитим. Вшануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Тож хай ляжуть квіти пам'яті до підніжжя безмовного обеліску загиблих на Яготинській землі. Просимо покласти квіти до пам'ятників героям Великої Вітчизняної війни, героям Трудової слави, героям Радянського Союзу.
Брати і сестри, дорогі люди, я не запрограмований тут сьогодні слово казати. Я дитина війни. Я знаю про ті події, Не із голосних гасел, пісень, які сьогодні пишуть во славу освобождення від німецько-фашистських загарбників. Я хочу вам сказати, ми повинні в першу чергу пам'ятати, що у нас були Конотоп, Орша, Крути, Базар. У нас було ще дуже-дуже багато подій, які ніякого відношення не мають до німецько-фашистських загарбників. І в нас не було, між іншим, і вітчизняної війни. У нас було винищення, починаючи ще із часів Хмельниччини і до сьогоднішніх днів. І те, що сьогодні відбувається в нас, як сказала шановна пані, представник адміністрації, куратор, що наші окупанти, ми з ними сьогодні воюємо. Дійсно, це наші окупанти. Вони були з нами вже не одну сотню років. Але ці окупанти дуже вміло, дуже вдало, дуже підло, дуже мерзенно примусили нас все звалювати на німецько-фашистських загарбників. Хто такий німецько-фашистський загарбник? Між іншим, Гітлер переслідував фашистів. У Німеччині не було фашизму. У Німеччині був нацизм. Гітлер був нацистом, соціалістом-нацистом. І Гітлер переслідував фашистів, але чомусь ми сьогодні всі вперто кажемо німецько-фашистські загарбники. То це ж є і сталінська філогема така, дуже мудра. Через те, коли ми святкуємо, а точніше сьогодні ми не маємо права святкувати День визволення. Ми сьогодні повинні вшановувати День пам'яті жертв невинно винищених голодоморами 21-го року, голодоморами 33-го року, голодоморами 47-го року і всіма іншими акціями, коли наша країна була перетворена в страшенно рабську державу, оточену колючими дротами, всякими заборонами, і що ми зараз маємо як наслідок Крутів, як наслідок базару, ми маємо сьогодні Донеччину, ми маємо сьогодні Крим, і ми повинні саме це бачити і розуміти. А то, що нам кажуть, що німецько-фашистські загарбники, і ми святкуємо, вибачте, то неправда, то півправди, а півправди прикрита ще й такою великою брехнею, це вже є злочин. Не будьмо ми прихильниками і тими, хто підтримує злочини. Ми боремося за Україну, значить треба до кінця боротися за Україну. А не просто сказати гарні слова, злагоди вам і все. Вибачте мені. Дякую.
На цьому мітинг, присвячений 71-й річниці визволення міста Яготина від німецько-фашистських загарбників, оголошується закритим.